З-поміж смерекових хащ, де в тремкому мареві народжуються тумани, а вітер шепоче стародавні таємниці, розповідають гуцули чарівну оповідь про народження найвеличніших вершин Чорногори – Говерли, Петроса та попа Івана. Це було у ті прадавні часи, коли Карпати ще не здіймались до самого неба, а були лише лагідними горбами. У затишній долині, де річки співали колискові, стояло село, а в ньому дівчина, струнка, як смерека, і ясна, як гірське джерело. Звали її Говерла. Багато парубків задивлялось на її красу, та серце її було віддане одному, працьовитому і золоторукому легіню, якого звали Петро. Він був сирота, без роду племені, але з душею чистою, як кришталь. Їхнє кохання було потаємним, як сховане під мохом джерельце, бо батько Говерли мріяв про багатого зятя, щоб його донька ніколи не знала тяжкої праці. Батько Говерли, чоловік гордий і впертий, не хотів чути про бідного Петра, але кохання, мов весняна повінь, не знало перепон. Говерла і Петро вирішили поєднати свої долі назавжди, таємно повінчавшись. Вони знали, гнів батька буде страшенним. Коли старий батько запідозрив їхній намір, його самолюбство і лють запалали, як сухий хмиз. У страшному пориві він простягнув руки до неба і проказав люте прокляття на їхнє кохання. То було слово, сповнене болю і гніву, що мало змінити усе. Закохані, тремтячи від страху, знайшли порятунок у доброму, мудрому священнику, отцю Івану. Він, зворушений їхньою відданістю, погодився звершити над ними таїнство шлюбу, попри батьківську заборону. У ту мить, коли над головами Говерли та Петра пролунали слова вінчання і їхні долі навіки сплелися, здійснилося і батькове прокляття. Небеса розкололися гуркотом, а земля затремтіла. Усі троє, наречені та священник, завмерли у часі, і на очах у світу, що завмер від подиву, почали рости, обертаючись на камінь. Їхні душі, сповнені кохання, гніву і жертовності, перетворились на могутні кам'яні велетні.
Прекрасна Говерла стала найвищою, вічно закоханою у небо. Працьовитий Петро здійнявся поряд із нею, не бажаючи розлуки навіть у камені. А мудрий отець Іван, названий народом Піп Іван, застиг трохи осторонь, мов вічний свідок таїнства і гніву. Так розповідає легенда: гіркий гнів батька згубив земне щастя, але створив щось вічне і неймовірне. Відтоді три вершини – Говерла, Петрос та Піп Іван – стоять, мов німі пам'ятники силі кохання, батьківському горю та незламності духу, вічно дивлячись одне на одного, оточені вітрами та містичною красою Карпат.